Близько тисячі людей разом з дітьми. Тут присутні учасники бойових дій, кадрові військові, курсанти академії, ліцеїсти, студенти, діти, керівники обласної адміністрації, керівники міської ради і просто мешканці нашого славетного міста Чернігів. І враховуючи ті події, які зараз відбуваються в Авдіївці і по всій лінії розмежування, я пропоную всім вшанувати наших бійців хвилиною мовчання.
Дякую. Чернігів, увага! На півоберту ліворуч. Упор лежачи прийняти.
Упор лежачи прийняти. Упор лежачи прийняти. Задній фланг. Увага! Розпочинаємо віджимання. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
Усім встати!